Добрий день. Мені хочеться багато що розказати. Багато ви вже чули про партію, Українську партію «Зелена планета». Вона заснована ще в дві тисячі п'ятому році, зареєстрована в Мін'юсті двадцять четвертого березня дві тисячі п'ятого року. Партія починала своє життя із громадських організацій, з громадського руху, і які бачили, що сьогодні потрібно зробити все можливе для того, щоб була у нас екологія чистою, щоб ми могли жити в здоровому суспільстві, щоб могли пити і їсти чисті продукти і чисту воду. Основна маса людей, які починали цей рух, це були інтелігенція, лікарі, медики, які вже в своїй, в своїй справі бачили, що сьогодні далі так жити не можна, наша природа з кожним днем стає все гіршою і гіршою для нашої людини. В останній час багато громадських організацій доповнювали партію своєю діяльності, і громадський цей рух перетворився в партію «Зелена планета». Особливо потужною вона стала в цьому році, коли влились в цю організацію, в нашу партію «Зелена планета» більше п'яти тисяч громадських організацій. Ця е, Народна рада, Велика рада, багато організацій, які сьогодні об'єднались, щоб потужним е, таким блоком піти на вибори і сказати своє слово, що так, як сьогодні у нас стоїть питання і з екологією, і з захистом нашого споживача, сьогодні дуже багато-багато є проблем. Я хочу сказати, що є така, як кажуть, биль, що колись як Бог творив нашу землю, зелену планету, не будемо казати, тоді вона дійсно була зеленою, і роздавав кожному по кусочку землі. І там кожен народ получив. Чорні получили Африку, Європа, бі, так сказати, біле населення, європейську частину країни. Одні країни, українці, наші козаки, як десь там трошки проспали, бо випивали чарку, і прибігли до Бога, і, а Бог подивився, каже, я вже все ж роздав, і вже збираюся дихати, відпочивати. Ой, Боже, поможіть, ми ж така гарна нація, трошки це саме, дайте ж нам кусочок землі. Бог подумав, подумав, нема що давати, оставив собі такі рай. Каже, ну давайте я вам цей кусочок раю оділю. І оділив Україні, нашому козацтву, яке починали, кусочок раю. І ми сьогодні на Україні Мали рай, даний нам Богом. І сьогодні мені б хотілося, щоб ми все зробили для того, щоб цей рай, який нам дав Бог, подарував нам прекрасне чорнозем'я, чудовий клімат, який сьогодні є на Україні, чудову природу, ліси, гори, ріки. Це громадне багатство, щоб воно залишилось і щоб ми його після себе могли залишити нашим дітям і онукам. На жаль, сьогодні трошки зовсім не так. Сьогодні в нашій політиці небагато кваліфікованих спеціалістів, які б сьогодні займалися екологічними питаннями, займалися захистом нашого споживача. Споживач сьогодні хто у нас? Кожна людина. Дитина народилась, вона вже споживач, бо вона повинна пити і їсти ту ж водичку, те ж молочко пити, і щоб воно було чисте. І сьогодні є певні закони по захисту прав споживачів, але треба сьогодні набагато більше уділити цьому увазі і питанню. По екології у нас дуже багато проблем. Я думаю, Наталія Васильівна більше розкаже. Ну, сьогодні можу одне сказати, за е, нашу незалежність двадцять один рік ні одного суттєвого закону по екології в нашій Верховній Раді не було прийнято. І сьогодні партія «Зелена планета» ставить свою програму, ми вам її сьогодні презентуємо. Є українська програма Української партії «Зелена планета». Ми сьогодні на базі цей зробили проєкт своєї Житомирської обласної, щоб в цій програмі кожному ми, ви сьогодні і ми йшли до людей і бачили, як нам на нашій Житомирщині, а наша Житомирщина ще більш е, в тяжкому становищі з іншими регіонами України. Ви знаєте, яке в нас горе спіткало в вісімдесят шостому році. Це і Чорнобиль, це вся північ нашої області, це більше вісім районів сьогодні, це третя, четверта зона. І дуже потрібно, щоб наші продукти харчування, щоб наше повітря, щоб наша вода була дійсно такою, яку можна було б сьогодні користуватись і мати не шкоду, а тільки поповнювати і зберігати своє здоров'я. Я е, багато років працював е, керівником Житомирського е, научно-технічного виробничого центру «Житомирстандартметрологія». І тому мені дуже просто і приємно сьогодні говорити, бо вся праця, а я там більше сорока років працював, це якраз захист нашого споживача, захист нашого виробника, захист нашого довкілля. Науково-виробничий центр «Житомирстандартметрологія», всі його роботи сьогодні, вся його діяльність на протязі цих років якраз була і пов'язана, як допомогти і підприємцю, і пересіченому громадянам. Підприємцю, щоб він виробляв цю продукцію, яка б відповідала стандартам і була нешкідливою, нешкідливою для наших людей. У нас е, сьогодні кожне, мабуть, підприємство, і частний підприємець, і, і підприємства пройшли, як кажуть, через цей життєвий цикл через нас. Тому що, як почати виробляти якусь продукцію, потрібна нормативна технічна база, потрібні стандарти, технічні умови, потрібні рецептури, потрібно засоби вимірювальної техніки, які б допомагали контролювати ці технологічні процеси. Потрібні виробничі лабораторії, щоб контролювати і сировину, і вже готову продукцію. І потрібно мати систему управління якості, щоб ця продукція дійсно була якісною. І це ми із, на протязі всього цього робили з підприємствами і сьогодні робимо цю. Сьогодні научно-технічний наш центр переріс і має величезну матеріально-технічну базу по випробуванню продукції. Продукцію харчова випробується по всім параметрам, які сьогодні можуть бути для, в наших стандартах українських Д С Т У. Контролюється фарфор, скло, легка промисловість, будівельна промисловість, є лабораторія по будівельним матеріалам, є лабораторія по контролю параметрів по обладнанню. І сьогодні все робиться для того, і нашим колективом, а наш колектив, як і багато інших спеціалістів сьогодні в рядах партії «Зелена планета», я б хотів би сказати, хто входить в «Зелену партію». Багато людей, ну в першу чергу спеціалісти, які пов'язані з цією роботою. Тому, може, десь і кажуть, а чого у вас так багато працівників там з Українського дослідно-научного інституту от К Д Н Ц, з, з органів по сертифікації, бо це люди, які працюють над цими питаннями, працюють над питаннями захисту екології, захисту нашого споживача. І такі люди повинні і далі йти, як кажуть, в парламент, щоб якось законодавчо зробити те, що в нас сьогодні немає.
А сьогодні багато таких питань, яких треба вирішити в законодавчому полі. От, наприклад, взяти Г М О. Підняли питання і десь півтора-два роки тому, з десятого року, дуже невисокий рівень. Генетично модифіковані організми. Це погано, це одні кажуть погано, одні не погано, але в основному це ненатуральний продукт. І сьогодні законодавчо було вирішено, що його треба контролювати. І в Житомирі одна з перших, ще не було ні в Харкові, ні в Дніпропетровську, була збудована по проекту, акредитована в Національному агентстві з акредитації лабораторія по дослідженню генетично модифікованих організмів. Це дуже важливо для нашого регіону. Як я казав, бо наш регіон непростий. І порядка надалі механізму, як його контролювати, періодичності, яких продуктів до сьогоднішнього часу не було. От тільки зараз з допомогою там Мінагрополітики появились документи і перечень цей спектр харчової продукції, яка повинна контролюватися. Ми сьогодні рішали, вирішили ще раніше це питання. І лабораторія була зроблена, і е, знана на всю Україну. І в тому числі ми тоді підготували рішення облдержадміністрації, затверджено і підписано головою облдержадміністрації, щоб якось упорядкувати в нашому регіоні. Тоді ми вже добились, що всі тендери, які в першу чергу йшли для, на закупку харчових продуктів, для дитячих садків, для шкіл, для лікувальних закладів, завжди тендер проводився із протоколом і дослідженням на наявність генетично модифікованих організмів. Уже два роки ми працюємо в цьому напрямку. Сьогодні вже біля двох, біля двох тисяч зразків проведені випробування. І випробування показують, да, на перших порах у нас десь десять процентів показували випробування, що продукція має генетично модифікований організм. Сьогодні цей процент дійшов уже до чотирьох процентів. Підприємства зрозуміли, підприємства починають відслідковувати, торгівля теж відслідковувати. І навіть там, де вроді не могло бути, шинку перевіряємо і, і самі дивуємося, вроді не повинно бути там Г М О, а воно є. Спеціалістами з цього підприємства розбираємо, да, а шинка вимачується в розчинах, щоб вона була м'якшою, щоб вона була плавуча, і соєвими І іншими продуктами. Оці е, розчини і давали цей негатив, що були генетично модифіковані організми. І підприємство з порозумінням до цього відносились. І на сьогодні ми вийшли, що ну, десь у нас за цей рік тільки вісім зразків показали, що є Г М О. Інше продукція йде нормально. І певно, і ми працювали із нашим сільським управлінням, всі, все зерно, все, всі урожаї так, щоб так, також проходять ці випробування. І ми бачимо, що вже хліб будуть пекти із чистої пшениці, що в, в нас дасть тільки позитивний результат для, для нашого споживача. І, і, інше питання, багато не буду е, зупинятися по, на екологічних аспектах, але б хотілося сказати, що сьогодні, як я вже казав, Бог дав нам чудову землю, а ми своїми руками, своєю діяльністю руйнуємо. Сьогодні у нас дуже багато підприємств роблять такі викиди, такі е, приносять шкоду нашій землі, нашої атмосфері, що сьогодні треба піднімати і во весь голос говорити про це. Тільки два підприємства сьогодні на всю Житомирську область, а це і теж наша робота, є ціла система управління якістю продукції і ІСО дев'ять тисяч один, там дев'ять тисяч чотирнадцять, двадцять два, ІСО дев'ять тисяч чотирнадцять це якраз екологічний менеджмент. Це якраз, як підприємство має його, має цю систему, воно захищає наше суспільство від всього шкідливого, що підприємство робить. Там повинні ціла технологія, щоб не тільки випускати якісну продукцію, а вложити, щоб шкоди для людини було якнайменше. У нас на сьогодні тільки у Рудя і на біомістекло є такі системи. І тому ми і сьогодні пропагандуємо, що сьогодні треба не думати тільки про прибутки. А кожен підприємець, звісно, вийшов і працює для того, щоб мати прибуток. Но, ну і думати про завтрашній день, що прибуток прибутком, гроші грошей, а що ми залишимо внукам, дітям і послідуючим поколінням, як ми будемо в річках зливати весь непотріб. От сьогодні ви знаєте, як камінарі наші працюють. Сьогодні вони не знають, оце де ми, наш, наш область каменярська. Обробка каменів, шліфовка, обліповка, там емульсії, раствори. Сьогодні ця пульпа нема можливості, де їх знешкодити. І це є питання. А у нас ми гранітна область. У нас, як кажуть, ви всі знаєте, що Житомирщина – це маленький Урал, кажуть. Є над чим працювати всім нам разом.
Сертифікація піднять питання. Ну, теж питання вроді актуальне. Сьогодні ми йдемо в Європу. Там нема обов'язкової сертифікації. Да, і сьогодні нас всі європейські організації, от ви хочете в Європейський Союз, треба цю сертифікацію призупинити. І десь якоїсь міри вона призупиняється. Сьогодні з того переліку обов'язкової сертифікації, як був, залишилось, мабуть, процентів десять. дев'яносто процентів вже воно не сертифікується. Сьогодні з харчової продукції у нас сертифікується обов'язково тільки лікеро-горілчані вироби, дитяче харчування, тютюн і табак. От і все. Все остальне сьогодні вже і, і, і дитяче харчування, лікерогорілка і тютюн. Все вже не підлягає обов'язковій сертифікації. Да, ми дивимося в Європу, і ми хочемо Європу. І «Зелена планета» теж, і всі її спеціалісти, і вся партія за те, щоб ми були в Євросоюзі, і щоб ми дійсно могли конкуру... наша продукція була конкурентно спроможна. Але ж там трошки по-іншому. Там, воно не, там нема слова обов'язковий. Слово обов'язкове. Ну знайдіть там підприємство, фірму, яка випускає продукцію і не, і не дає сертифікат на цю продукцію. Да нема. Любе харчове підприємство повинно ХАС мати, систему управління з якостю. І як нема, то таке підприємство просто не буде на, на ринку працювати. А ми зараз тільки піднімаємо питання, щоб вирішити, щоб нас теж на Україні ХАС контроль за харчовою продукцією був по європейським стандартам. Тільки піднімаємо і рішаємо, а там уже десятиріччями це є. І тому казати, чи треба обов'язково, не треба, треба міняти свій менталітет. Люди, які виробляють продукцію, повинні знати, що вона повинна бути якісною. А потім в нас буває, вже доходить також, що ми можемо із згущене молоко зробити, і не маючи там грама молока. Так треба, от поэтому «Зелена планета», її люди, її спеціалісти, її члени партії, ми запрошуємо всі, і в першу чергу молодь, якої завтра жити, повинна розуміти, що сьогодні повинна бути здорова людина. Буде здорова людина, буде здорове суспільство. Буде здорове суспільство, буде наша країна багатою, щасливою. І тому перші ж наші пріоритети української зеленої планети. Ви, ми вам зараз роздамо, ви побачите нашу програму, і ми хочемо, щоб ця програма діяла не до двадцять восьмого жовтня, а ми з цією програмою будемо працювати не один рік, поки не доб'ємося, щоб в нашій країні, в нашій Житомирщині було чисте повітря, щоб були чисті продукції, щоб люди були здорові і щасливі.
І наші пріоритети: людина може і повинна жити в екологічно чистій країні. Людина може і має бути здоровою та щасливою. Людина може жити в суспільстві, де кожному надано рівні права і можливості. Дякую за увагу.